Всім привіт! Я Іра, і це відео буде як трейлер мого каналу. Хочу зразу повідомити, щоб потім не було всяких питань і суперечок, що на цьому каналі, на моєму другому каналі, я буду говорити лише українською мовою. Або якщо я не буду знати якесь там слово, то суржиком. А так українською мовою. Так що ви, якщо не дуже добре розумієте українську мову, ви можете в мене перепитати в коментарях. Я вам перекладу, щоб ви все зрозуміли. На цьому каналі я буду виложувати відео, які я там, де я щось роблю для ляльок, чи показую, скільки в мене ляльок. І ще я планую зробити таку рубрику, там, де буде в цій рубриці будуть відео мої з моєю подружкою. Ми будемо їх разом знімати. А так мій канал буде цікавий і більшість відео будуть, звичайно, про ляльок Monster High, які я дуже люблю. Але можуть бути відео і про друге. Я можу подурачитися у відео, чи просто так зняти, щоб щось показати і все. А так в мене канал буде так дуже-дуже цікавим, я так думаю. Але якщо вам буде не цікавим, ви можете це написати. Написати ви можете про свої поради, про те, що в мене виходить, про те, що в мене не виходить. Я це все прийму до уваги, буду старатися все робити добре. Так, щоб все було ідеально. Ну, відео я так планую на канікулах виложувати часто, ну, по пару відео, по кілька відео в день, але коли знову почнеться навчальний рік, я думаю, відео будуть виложуватись рідше. Це може я всі відео буду знімати на вихідних, а потім в день, коли мені треба виложувати, щоб ви не думали, що я тільки в один день на тиждень знімаю відео і все. А просто дуже багато в мене справ, і я не можу, не зможу Навчання, коли буде навчальний рік, вам щось нове показати, щоб було по десять відео в день, як це деякі роблять. А ще я підтримую канал Діана Бондаренко, це моєї подружки, вона моя подружка Діана. Вона розказує про свою ляльку Бебі Борн Беллу, так що підписуйтесь на її канал, в неї теж дуже цікаво все. Ми разом з ним, я теж їй допомагаю з її відео. А так підписуйтесь на наші два канали, на Діана Бондаренко і на Іринка Рукодільниця. І все, все доброго. Ставте лайки, ставте коментарі. Пока-пока.